Це в нас сходить редиска, яка посіяна для ранньої продукції.
Та паростки молодого бурячка, капусти та цибулі. Керівник фермерського господарства Руслан Величко розповідає, роботи нині багато. Все треба полити, доглянути та вчасно посадити.
У нас вже розпочалась посівна. На даний момент ми вносимо добрива, посіяли редьку, посіяли ранню моркву. На завтра плануємо посіви цибулі. Загалом господарство нараховує близько п'ятдесяти гектар, це все овочеві культури.
Руслан Сергійович показує новий метод розсади цибулі. Із трьох насінин в кожній комірці тепер піднялися паростки.
Кожна вона буде висаджена окремо і ще й вручну, щоб ви зрозуміли. Це дуже кропітка робота і дуже великий об'єм.
Та роботи в господарстві не бояться, каже пан Руслан, бо розуміють, настільки це зараз важливо.
Незважаючи на війну, нам безпосередньо треба дуже багато вирощувати овочевих культур. Це помідори, огірки, цибуля, буряк, та ж сама картопля, яка піде нашим громадянам. І не можна ні краплі зупинятися. Це все треба вирощувати в великій кількості. І це я хочу призвати і других орендарів, всі, щоб виходили на поля, вирощували для нашої держави, для нас, для людей.
На полі від ранку працює трактор, закриває вологу. Працівники налагоджують крапельний полив та клопочуться біля озимої цибулі.
Ми пропалюємо, вбираємо бур'янець, запалюємо тріщинки, щоб вона росла собі.
Саме частину врожаю з цих полів купують містяни в супермаркетах та магазинах, каже Руслан Величко. Багато продукції передали до областей України, які найбільше постраждали від війни, розповідає волонтерка Ганна Ніколаєнко.
Ми не опускаємо руки, ми, ми займаємося своєю роботою, якою займалися землею, і будемо вирощувати ці врожаї, будемо, будемо стремитися обезпечувати всіх, і, і стариків, і малих, і малозабезпечених.
За тиждень на землі роботи стане ще більше, говорить Анна Остапівна. Потрібні будуть руки. У фермерському господарстві обіцяють офіційну роботу. Запрошують і переселенців або ж тих, хто через війну втратив роботу.
Треба, щоб люди піддержували, не сиділи в домах, у, у своїх домівках, у своїх хатах, можна сказати, по, по селах, а виходили і пропонували себе, пропонували. Бо якщо ми не, не зробимо цю роботу, це, це той же самий буде голод, це те саме нам, да, допомога вона буде йти, але як ми можемо виростити і своїми силами.
З першого квітня посівна кампанія набере найбільших обертів на Черкащині. Фермерам обіцяють всіляко сприяти, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Керівництвом області здійснені всі заходи, передбачені ну, відповідними програмами щодо підготовки посівної і надання максимального сприяння сільськогосподарським виробникам з точки зору, починаючи з посівних матеріалів, мінеральних добрив, дизельного пального і інших матеріально-технічних засобів для того, щоб посівна відбулася вчасно.
Як розповів міністр агрополітики Роман Лещенко, в Україні є запаси насіння, аби вчасно розпочати посівну в тих районах, де це можливо.
Де тільки буде можливість, ми будемо сіяти. Ми посіяли рекордну кількість озимих культур. Ми посіяли величезну кількість озимого ріпаку. Ми зробимо зараз кооперацію всередині окупованих територій, де аграрій аграрію допомагає, де дизелю, де насінням, де підтримкою.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.